740 років з моменту заснування. 27 серпня рівняни відзначали День міста. Які заходи відбулися в обласному центрі, знає Павло Невесенко.
Марію Несвицьку вважають покровительницею Рівного. Відтак жодне відзначення Дня міста не обходиться без урочистостей біля її пам'ятника. Цього року розпочали з молитви за Рівне та Україну.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Потому чиновники, військові та спецпризначенці поклали квіти до пам'ятника княгині. У 740-ву річницю Рівного багато говорили про війну в Україні та роль нашого міста у боротьбі з окупантами.
І саме головне, знаєте, ми, українці, дуже потужні в тому, що ми єдині. Місто Рівне теж показало, що від дітей до дорослого ми можемо кожен, кожен день донатити, кожен день допомагати, але є наша мета – це є перемога. Тому вона буде незабаром. Слава Україні!
А мистецькі колективи міста влаштували концертну програму для містян. Тут було присутнє все – вокал, танці та театральні імпрези.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без волі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Відзначили нагородами і тих, хто робить внесок у розвиток Рівного. Зокрема, вручили орден доньці заступника начальника управління культури і туризму Андрія Ткачука, який нещодавно пішов з життя.
Андрій Петрович десятками років був тут, був на всіх заходах. Без нього в місті не відбувалося нічого. Він був присутній, коли відкривався і проєктувався цей сквер, коли проєктувалася ця вулиця. І ми не будемо сьогодні робити для нього хвилини мовчання. Він ніколи не виходив публічно до людей. Він завжди був поруч і робив роботу, яку ніхто не бачив і без якої неможливо. Але давайте сьогодні ми йому просто дуже бурхливо поплескаємо. Він нас точно чує.
Перша згадка про наше місто була у 1283 році. Воно пройшло складну і непросту історію, аби стати тим, яким є. Містяни закликають пам'ятати свою історію та любити Рівне, як і всю Україну.
Любіть Україну, як я її люблю. Лучшої і кращої землі в світі нема. На своїй шкурі іспитав. Любіть її, як я люблю. Все, дякую.
Дякуємо за любов.
Слава Україні!
Героям слава!
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.